Настоятель храму Воскресіння Христового ієрей Андрій Синчина. Великий піст, його значення та історія.
Час Великого посту, перш за все, виділений для того, аби подумати над своїм життям, а вже потім відмовлятися від м'яса та різного роду спокус. Мета цього передпасхального періоду полягає у тому, щоб люди відвернулися від бажань тіла і спрямували всю свою енергію та пізнання істин, змогли проаналізувати всі свої попередні вчинки і зрозуміти, що вони зробили неправильно у своєму житті. Традиція посту має ще старозавітнє встановлення, і загалом воно навіть в юдейському середовищі межі завітів була звичка постити двічі на тиждень. Зазвичай це по вівторках і четвергах. І відповідно християни задля того, щоб їм не докоряли, що от юдеї постять, а ви стали християнами, і для того, щоб не постити, не дотримуватися посту, для того, щоб жити простіше. Тому християни також вирішили, що і ми теж будемо постити, але вже в інші дні. І так з'явилися середа і п'ятниця, теж 2 дні на тиждень. Сьогодні, як відомо, піст по середам і п'ятницям ми пов'язуємо із темою Христових страждань. У середу Іуда домовився зрадити Христа, а в п'ятницю Христа розіп'яли. Проте такого тлумачення посту не було із самого початку. Воно сформувалося вже з часом. Спочатку це було добровільною такою жертвою на знак любові до Господа. І лише вже у IV столітті піст по середам і п'ятницям стали безпосередньо пов'язувати із темою Христових страждань. Що ж стосується Великого посту, то він має місіонерське походження. Ці 40 днів спочатку постили не християни, а постили язичники. Ті язичники, які готові були прийняти хрещення. На той час хрещення тоді приймали дорослі люди. Чому? Тому що в ті часи християнських сімей було дуже мало, і дітей практично не хрестили, дуже рідко це відбувалося. Більшість були вже у дорослому віці. І це була підготовка, під час якої людина мала переосмислити все своє життя, ґрунтовно це переосмислити. І тому це був час її подвигу, це був час її молитов і час її, власне, посту. І потім ми можемо собі уявити, картину, що, от, наприклад, я християнин, зустрів сусіда, який ще, будучи язичником, я починаю йому проповідувати Євангеліє, говорити про Христа, навертати його до християнства. І він мене чує, він мене приймає, вже він готовий прийняти хрещення і вже є призначений час його хрещення. І хрестили на той час не щодня. Хрестили в Древній церкві лише кілька разів на рік. Скажімо так, це було, наприклад, на Різдво, на свято Пасхи хрестили, і ще було декілька таких днів. Але передусім хрестили у Велику Суботу перед Пасхою. І ось людина починає постити, готуючись до хрещення, бо я їй проповідував про Христа, про християнство. І живе вона, наприклад, у сусідньому будинку, і заходить до мене, а в мене на столі стоїть різного роду м'ясо, молочних продуктів і тому подібне. І я християнин, який розповідав людині про Христа, який навертав його до християнства, і при цьому він постить, але приходячи до мене у гості, бачить таку картину. І ось, як, власне кажучи, у цього бідолахи, як ми кажемо, живіт до спини прилип, бо він постить, а ми не постимо. І ось, власне кажучи, відчуваючи таку незручність цієї ситуації, християни вирішили самі постити в цей час. Постили вони заради язичників, яких ми приводимо до Христа. І таким чином Великий піст спочатку зародився у християнському церковному середовищі як піст солідарності, як сугубий час молитов не стільки як про себе навіть, а молитов про тих людей у світі, в якому ми живемо, і про тих людей, яких ми сподіваємося привести до Христа. Самі ж християни постили у Великий піст не в Чотиридесятницю. У ті часи вони постили у Страсну Седмицю. І ось, власне кажучи, досі наш піст поділяється на дві частини. Це Свята Чотиридесятниця і потім вже Страсна Седмиця. Страсна Седмиця – це вже не є Чотиридесятниця. І загалом вважається, що це вже не Великий піст, це окремий час. Можна сказати так, що Чотиридесятниця – це перші 40 днів, це час, коли ми йдемо назустріч до Бога. А Страсна Седмиця – це час, коли Господь йде назустріч нам. Він йде через страждання, йде через арешт, через Тайну вечерю, Голгофу, сходження в пекло і нарешті до Пасхи, до Святого Воскресіння. І Він долає оці останні перешкоди, які відділяють нас від Бога.
Згодом почали постити на протязі усього періоду посту, і цим надихав і надихає християн, кожного із нас, життєвий шлях Ісуса. Надихає нас те, що період, коли у житті Ісуса Він почав постити у пустині на протязі 40 днів. І тому християни, аби розділити хоч трішки того, що пережив Христос, люди також в пам'ять про це почали постити на протязі усього посту.
Як підготуватися до Великого посту? Поради та настанови.
Нам говорить апостол Павло у своєму посланні: «Не залишайтесь винні нікому нічого, крім взаємної любові, бо хто любить іншого, той виконав закон. Бо заповіді містяться у цьому слові: люби ближнього твого, як самого себе». Отже, апостол Павло у своєму посланні спонукає нас все робити з любов'ю. І вона повинна бути для нас певним еталоном, певним зразком, за яким ми повинні звіряти своє життя і за яким ми маємо жити. Адже часто перед нами постає вибір, постає питання в тій чи іншій ситуації, як діяти, на яке немає однозначної відповіді. І у такому випадку зразок жертовної любові, яку явив нам сам Господь наш Ісус Христос, повинен бути дороговказом і допомагати знаходити ту чи іншу відповідь у нашому життєвому шляху. І саме у неділю про страшний суд ми чули Господнє пророцтво, у якому з уст Спасителя ми слухали про ті критерії, за яким він звершуватиме виправдання або осудження. Він буде виконувати це виправдання і осудження людей в останній день земної історії. І цими критеріями якраз і є діла любові, діла милосердя до ближніх своїх. Нагодувати голодного, напоїти спраглого, зодягнути нагого, прийняти подорожнього, відвідати хворого чи ув'язненого – до всього цього спонукає нас любов. І якщо ми християни, знаючи Божу заповідь і не виконуємо цього, то для нас самих має бути свідченням, чи є насправді в нас та любов, до якої закликає нас Євангеліє, чи є насправді в нас та любов, до якої закликає нас сам Спаситель. Бо коли ми справді любимо Бога, то його заповіддю, яку сам Господь визначає нам як головну, ми повинні любити один одного, ближніх своїх, і любити не узагальнено, любити не на словах, але своїми ділами цю любов засвідчувати. Так ми маємо робити завжди. Але, на жаль, З власного досвіду християнського духовного життя ми знаємо, що не виконуємо належним чином того, до чого ми покликані. І отже, час Великого посту, як час духовного зосередження, як час покаяння, час для виправлення гріхів, для виправлення своїх поганих вчинків, помилок, це також є час для виявлення милосердя до ближніх. Як нагадує нам настанова апостола Павла, це також час, коли ми повинні більш пильно слідкувати за своїм життям, віддаляючись від діл темряви. Тобто ми маємо відмовлятися від пияцтва, розпусти, сварок, заздрощів і тому подібне. Коли ми маємо справді, це є період, коли ми маємо справді зодягатися в Господа нашого Ісуса Христа і піклування про плоть не обертати на похоті. Такий піст сповнений не лише обмеженням в їжі, але він є наповнений покаянням і ділами милосердя. І саме такий піст є угодний Богові, і він приносить людині велику користь. І ще на одній настанові апостола Павла хочу зосередити нашу увагу, бо вона тісно пов'язана із тим, що навчає нас традиції православного посту. «Хто ти, – питає апостол Павло, – що осуджуєш чужого раба? Перед своїм Господом стоїть він або падає, і буде поставлений, бо Господь має силу поставити його». Ці слова нагадують нам про дві важливі речі: про уникнення осудження інших людей і про необхідність прощати ближніх своїх. Як християнам нам належить осуджувати гріх і зло, але до ближніх, які грішать, слід виявити милосердя і давати їм прощення, коли вони просять цього. І навіть коли вони не просять цього, то слід не шукати помсти і не розпалювати своє серце ненавистю. Але ми маємо віддати суд у руки Божі, знаючи, що Господь покарає тих, хто цього заслуговує, і його суду та справедливої відплати не уникне ніяка людина.
Які обмеження та правила під час Великого посту?
Не лише більшість людей церковних, але навіть і далекі від церковного життя знають про те, що в час посту правилами передбачене обмеження у споживанні певного роду їжі. І дійсно, ми протягом усього посту утримаємося від їжі тваринного походження, від молочних продуктів і тому подібне, щоби через це усмиряти свою плоть.
І щоб навчатися стриманості. Бо саме через нестриманість у їжі і відсутність послугу до Бога перші люди, Адам і Єва, згрішили, про що ми особливо чуємо і згадуємо за богослужінням в останню неділю перед Великим постом. Вони з'їли плід, який Бог заборонив їсти. Тобто вони порушили цю заповідь, заповідь стриманості, заповідь обмеження, заповідь посту, встановлену Богом заради їхнього власного блага і заради їхнього вдосконалення. Тож ми, коли постимо і стримуємося в їжі, тим самим ми робимо дещо протилежне. Ми виявляємо наше смирення перед Господом, ми вчимося задовільнятися лише необхідним, стримуємо свої бажання, опановуємо свою волю і спрямовуємо її до добра. Однак слід підкреслити, що правила посту, які стосуються їжі, це не єдине, в чому полягає його зміст. І слова Писання, які ми чуємо, нагадують нам про це, що без діяльної любові, яку ми маємо виявляти до ближніх, наш піст може залишитися таким самим малоплідним, як піст фарисея з притчі, яку ми чули у підготовчий період Великого посту на богослужіннях. Ми чуємо, що саме такий піст є малоплідним, яким він хвалився перед Богом. Також і без нашого покаяння обмеження в їжі буде лише голодуванням і дієтою, але не справжнім постом. Голодував також і блудний син із притчі, яку ми також чули у підготовчому періоді на богослужіннях перед постом. І також ми бачимо, що голодував блудний син, але причина голоду була в його власних злих вчинках. І лише саме діяльне покаяння, сповідь у гріхах перед батьком, визнання своєї провини і виправлення допомогли йому. Дуже часто ми можемо помилково думати про те, що піст встановлений лише для монахів, лише для священнослужителів, але піст встановлений для всіх, і для ченців, і для мирян. Ми також маємо розуміти, піст не є повинністю або покаранням. Його слід розуміти як спасительний засіб, свого роду лікування і ліки для кожної людської душі. Великий піст у християн вважається найсуворішим постом. І якщо вже говорячи про обмеження в їжі, то забороняється вживати їжу тваринного походження. У деякі Найсуворіші дні посту відмовляються навіть від олії і термічно обробленої їжі. Однак навіть у цей період церква дозволяє певним категоріям людей не обмежувати себе у споживанні м'яса та молочних продуктів. Люди, які мають проблеми зі здоров'ям, можуть не дотримуватись суворого посту, адже є хвороби, за яких необхідно регулярно вживати м'ясо, за яких необхідно вживати рибу і молочні продукти. Також не обов'язково постити людям, які мають серйозні захворювання, а також жінок, вагітних жінок і жінкам, які годують грудьми. Також послаблення дозволяється дітям до 14 років і людям старшим 60 років. Церква також дозволяє не постити тим, хто перебуває у далекій дорозі або важко працює. Також у наш час церква дозволяє послаблювати піст тим, хто нас захищає, воїнам, які не мають такої можливості. І ці всі категорії можуть дотримуватись обмежень, звісно, але можуть вони тільки тоді, коли вони самі цього забажають, і якщо дозволяє їм їхнє самопочуття і дозволяє сама ситуація. Є також дати, коли можна з'їсти шматок риби, страви з маслом та навіть келих червоного вина. Це на свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, яке за новоюліанським календарем відзначається 25 березня. Саме в це свято дозволяється їсти гарячу їжу з олією, вино та рибу. Також на свято входу Господнього в Єрусалим цього року припадає 28 квітня. Також в цей день дозволяється вживати рибу. Ну і, звичайно, ми маємо обмежити себе від всяких роду розваг. Тобто це відвідування театру, кіно, маємо відмовлятися і обмежуватися від бенкетів, від гучної веселої музики, перегляду телевізора і різних гаджетів, соціальних мереж, якщо вони, звичайно, не пов'язані із роботою і якщо вони не потрібні нам, не є такими для нас важливими. Якщо усе це тягне нас, тягне серце християнина до цього всього, то нам потрібно докласти більше зусилля, щоб відірвати від цього своє серце хоча би у дні Спасительного посту. Ну і наостанок хочу процитувати слова святителя Іоанна Золотоустого. Піст не відштовхує від себе ні жінок, ні людей похилого віку, ні юнаків, ні навіть малих дітей. Але усім відкриває двері, усіх приймає, щоб усіх врятувати. Також пише нам святитель Афанасій Великий: чи бачиш, що робить піст? Хвороби лікує, бісів проганяє, лукаві помисли видаляє і серце робить чистим. Тому бажаю гідно і правильно увійти в час Великого посту, у час спасительний, і нехай Господь благословить його добрими плодами для кожного із нас.